Вітаю. Розпочинаємо громадські слухання по детальному плану території розміщення торгівельно-офісних будівель та споруд в селі Путрівка по вулиці Путрівській, 47. Так, сьогодні в нас 7 січня 2025 року, 15:19. Так, обираємо секретаря. Так.
Зборів.
Зборів. Да.
Громадське слухання.
Будеш?
Хто за?
Да.
Пропоную.
Пропоную обрати секретарем Константинову Альону Олександрівну.
Хто за?
Одноголосно.
Дякую, колеги.
Так,
Пристав. Я хто такий?
Да.
Присутній архітектор, виконавець.
Да. Зараз надаю слово виконавцю даного детального плану. Ну, він присутній.
Дякую. Детальний план розроблявся згідно рішення Глевахівської селищної ради за рахунок земель приватної власності громадянина. Замовником виступила верніше Глевахівська селищна рада згідно діючого законодавства, платником власник земельної ділянки. Згідно завдання на проектування та технічних завдання, технічне завдання власника, розроблений детальний план для розміщення торговельно-офісних приміщень в селі Путрівка, вулиця Путрівська, номер 47. Земельна ділянка розташована поблизу громадського центру, де розташований будинок культури. І повздовж вулиці, котра є одночасно цією дорогою обласного значення Лука, Княжичі. Червоні лінії цієї вулиці є, згідно затвердженого генерального плану 11 році села Путрівка, 16 метрів. Земельна ділянка не попадає в ці обмеження і червоні лінії. Позаду йде земельна ділянки ще вулиця, ми назвемо її проєктною, бо вона безіменна і рекомендовано на майбутнє цю вулицю найменувати, присвоїти назву вулиці для поліпшення нумерації житлового фонду. Згідно технічного завдання заявника, верніше власника земельної ділянки, предполагається розмістити торговельно-офісне приміщення дві черги. Перша черга і друга черга. В детальному плані показано їх. Третя позиція, четверта позиція. Споруда буде одноповерхова.
Для розміщення будуть, перше, у позиції номер 3 буде розміщений торговельний заклад типу міні-маркета, нова почта запропонована і далі інші об'єкти. Заїзд буде з вулиці Путрівки через карман, згідно з детального, боже мой, згідно державних норм робиться карман завширшки 3,5 метрів і повздовж 50 метрів. Для того, щоб можна було заїхати безпечно і заїхати на стоянку, котра передбачена на межі з земельною ділянкою 45, от Путрівська 45. І безпечний виїзд на протиположну паралельну вулиці Путрівську, на проектну вулицю далі. Також передбачено заїзд із того масиву, котрий йде з південної сторони, до цього ж торговельного центру. І передбачено три стоянки, два місця для інвалідів. Передбачено генеральний план, детальний план передбачено розміщення, навіть встановлення для електромобілів зарядних пристроїв, свердловина для господарсько-побутових потреб та передбачені локальні очисні споруди типу біотал, котрий є до 50 кубів з санітарно-охоронною зоною 5 метрів згідно з санітарним висновку України. Це єдиний біотал, єдиний, наскільки мені відомо, є сертифікований локальні очисні споруди в Україні. Всі інші типи вони є, існують, продаються, розміщуються, але в них немає, я не знайшов відповідної сертифікації відповідності до виконання. Норми розміщення даже торговельно-офісного приміщення не накладають ніяких обмежень на сусідні земельні ділянки. Земельні ділянки немає від стояночних цих стоянки 10 метрів до житла є відношення. Між будівлями торговельного центру і існуючим житлом більше 10 метрів. В принципі, все враховано. Земельна ділянка по площаді 0,2 гектара, це 20 соток, і площа опрацювання пів гектара. Получилось. Площа забудови території під будівлями і транспортом получається 0,0535 гектара. Для площі озеленення 0,0432 гектара. Площа вулиць загального користування, котрі входять у межі детального плану, складається 0,029 гектара. Щільність забудови 26,6, що не відповідає відповідним нормам і вимогам. Коефіцієнт використання території 3,74.
Я рекомендую розглянути його для подальшої дії. Да, і ще я хочу додати, що передбачено в зв'язку з нами військовою повномасштабною війною Росії, вірніше Росії проти України, передбачено у розділі, що при подальшому проєктуванні в приміщенні передбачалося безпекове приміщення подвійного застосування. Там може бути і склад, може комора може бути, може бути адмін якесь приміщення, котре відповідало цим вимогам. По нормам даний об'єкт не підлягає більше такому великому безпечному приміщенню робити. Ну, все, в принципі. Водопостачання, я говорив вам, свердловина для господарських побутових потреб. Локальні очисні споруди, вони між собою відстань більше 20 метрів, так що є питання. Сміття передбачається у роздільні баки повністю все. Ну, в принципі, територія озеленення є невеличка, якщо можна було зробити. Ну, водовідведення на прилягаючі вулиці.
Одноповерхова, так?
Одноповерхове, так.
Без полуподвального,
Я пропонував, да, я пропонував замовнику, замовник сказав одноповерхово і дві черги. В першу чергу хочу зробити, поставити, подивитися, як воно піде, бо перемовини вели із Новою поштою, пошта сказала: ні, поставте поки що автомат, ну, поштомат.
Поштомат.
Да. А там подивимося, як воно буде. Бо як по моїй практиці на Грушевського 50, на Сагайдачного 50, нова почта на відділення номер 4, то воно дуже тяжко розкочувалось, але дуже багато замовників їдуть з Путрівки, Березанщини, іменно на цей об'єкт. Так що я думаю, що тут може бути, але ж питання немає тут у нас на цьому тому підцентрі, так можна сказати, самого села Путрівки, немає банківських послуг, немає автоматів ніяких банківських. Тобі ж це розміщення даного об'єкта, воно буде, наоборот, поліпшувати структуру сервісного обслуговування населення. Зміна <clears throat> земельним розділом розглянули питання зміни цільового призначення використання території не передбачається, бо воно відноситься до земель житлової громадської забудови, але зміна функціонального призначення змінюється з 201, це житлова садибна забудова, на 0307, землі торгівлі та інших.
Ще питання. Підкажіть, будь ласка, кількість працюючих?
Ці кількість працюючих передбачається до 14 чоловік.
До 14, а відвідувачів?
Відвідувачів то вже <laughs> не можемо сказати.
Да, і ще питання. Ось розміщені майданчик для збору сміття, а нормативна відстань врахована?
Да. Да, враховано, да. Тим паче вони закриті. І ці сміттєві баки тільки для виконання торгівельного офісного приміщення, а не для населення. Бо населення сміття збирається централізовано в один визначений термін, день і час. Так що великого там перезагруження, перезавантаження не повинно бути.
Угу.
Бо якщо юридична особа буде навіть сміттєзбірники стояти різні, це діло, то питання лишається в тому, що фізична особа чи юридична особа, хто буде там керувати, вона зобов'язана буде заключити відповідний договір на утилізацію цього всього. Ну, або вона буде здавати ту ж саму макулатуру, може здавати, ще й гроші отримувати.
Так.
Пляшки, стекло, це все діло. Це теж прибутковий бізнес. Тим паче, якщо вибачаюсь, тут проходить зараз лінія ВЛ 10 кВт до трансформатора, от, 10 метрів стоїть він.
Угу. А там кабель, да?
Ні, це рекомендую я повітряне, да.
А, повітряна.
А я рекомендую покласти кабелем повітряним і вже санітарна охоронна зона, вірніше не санітарна, а охоронна зона інженерних мереж буде вже 1 метр вліво і вправо. І але питання, чим хорошо то, що можна буде тут на повороті лінії поставити відгалуження, поставити трансформатор для використання самої торговельного офісного приміщення і також поставити цей стойку для зарядки автомобілів. Тоже бізнес.
О, хорошо.
На форі 13,6 гривні кіловат.
Скільки треба для машини для зарядки?
Да, там тільки додаток, заносиш в додаток, прийшов, подивився, ключ і все. Так що питання залишається. То торгівельне, правда, треба буде, питання лишається в тому, що по Путрівській треба буде розмовляти питання із службою автомобільних доріг для приєднання, хоча це, виходить, територія ОТГ, але використовується, ми все життя воювали із службою автомобільних доріг, бо ця дорога типу відносилася. Але зараз цю дорогу віднесли до обласного УКСа, управління капітального будівництва. І як воно буде, там це треба буде вирішувати питання, бо тут заїзди в двори йдуть, і тут трохи підйом йде рельєфа, теж паралельно, так воно йде, якщо видно по цьому. По топозйомку. Топозйомка зроблена в УКСі, у системі КС 2000. Так що тут все передбачено згідно діючого законодавства, норм і правил.
По ДБН все передбачено, кількість робочих кресел 10. Окремо розроблені, показані червоні лінії. Це категорія 10 листок іде транспорт, водопостачання, каналізування, транспортне рішення питання, вертикалка планування. В принципі, земельна ділянка дає можливість будувати дану торговельно-офісний такий об'єкт. Я думаю, що він прекрасний, бо питання лише там. І ще я пропоную для того, щоб можна було зупинитися зі сторони Васильків-Калинівка, зробити біля Дому культури стоянку. Тимчасово для того, щоб можна було приїхати, поставити і виїхати безпечно далі. Але це вважаю інше, як це питання. Бо тут заїзд, поставив машину собі, пішов через вулицю, перехід перейшов, існуючий перехід, і виїхав через дорогу далі. От існуюча вулиця. Але генеральний план розроблений у 2010-2011 році, то він вже, можна сказати, вже своє фактично втратив свій шарм, актуальність, да, по відповідності до нинішніх реалій, то його треба, звісно, внести зміни в нього, конкретно притягнути його, говориться, до відповідності, так можна сказати.
Актуальність.
Бо раніше, коли робились вже генеральні плани, вони робилися із центром обслуговування Путрівська сільська рада і Васильківський район, районний об'єкт.
Громадські слухання.
На сьогоднішній день вже орієнтовність повністю орієнтація помінялася, вже не Путрівська сільська рада, а селищна рада. І старостинський округ, і центр обслуговування йде не Васильків вже йде, а йде центр обслуговування Глеваха. На сьогоднішній день стоїть питання транспортної доступності.
Путрівка зараз густо заселяється так.
Да. Я маю до Путрівська, яка доступність Путрівська. Якщо ми робили маршрут, допустим, Путрівка, Васильків, Васильків, Путрівка, там далі Березанщина, все на сьогоднішній день не розроблено самого маршруту Путрівка, Березанщина, Крячки, Копці, Глеваха.
Треба. А треба.
Да, треба. І виходить так, що можна так і так. Хоча давали, навіть було зробили Києво-Здорівка, але зробили Київ-Здорівка через Київ-Одеса.
Васильків.
Дали таке, а вони почали їздити самі вже, ну, ці власники цих маршрутів їздити через Васильків, все остальне. І тоді вони вже почали ламати ті всі діло маршрути, все. На сьогоднішній день, якщо зробити зараз маршрут Путрівка, навіть саме кільцевий, зробити Глеваха, Березанщина, Крячки, Копці, і береться Путрівка і по кругу на Глеваху таким макаром зробити, і зворотним зробити, то та маршрутка Просто пропаде, вона залишиться, зупиниться на десь в центрі Путрівки. Дорівка, може так, бо питання лишається в тому, якщо зробиться маршрут зустрічний кільцевий, то взагалі буде бомба. Якщо буде питання.
І у когось є запитання? Раз запитань нема, оголошую.
Я пропоную
Да.
подати на затвердження.
Да, пропоную подати детальний план території на затвердження. Ну і закінчити тоді наше громадське слухання.
Всі за.
Все.
Підтримую.
А я тим паче.
Всім дякую.